У парку імені Чекмана на маленьких відвідувачів чекає сюрприз. Відтепер малеча має змогу проводити своє дозвілля на новому ігровому комплексі «Бастіон», який встановили за кошти бюджету міста. Подарунок міської влади дехто уже оцінив.
Тут багато <clears throat> дітей, тут можна гратися спокійно. І тут багато чого є.
Я на цій площадці знайшла нових друзів. Мені сподобалося лазити по канаті, по сітках.
Мені дуже подобається цей майданчик і дуже подобається ця горка.
Задоволені «Бастіоном» і батьки. Кажуть, особливо він зручний для тих, хто живе поблизу парку. Подібні комплекси не завадили б і в інших частинах міста.
Я хочу винести велику подяку за такий дитячий майданчик, який знаходиться в парку імені Чекмана. І хотілося б висловити побажання тим, щоб зробили побільше таких дитячих майданчиків. Дуже є гарний парк біля стадіону «Локомотив», де дитячий майданчик зовсім такий малесенький, а діток там проживає зовсім багато. І не вистачає. На стадіоні «Локомотиву» теж немає дитячого майданчика для діток. Так що, якщо є можливість, будь ласка.
Загалом на облаштування подібних ігрових комплексів із міського бюджету виділено 700 тисяч гривень. Для їх розташування, окрім парку імені Чекмана, визначили ще 4 місця. Комплекс «Джунглі» планують встановити у мікрорайонах Ракови та Південно-Західному. Два інших – «Карапуз» у дендропарку та в районі виставки. Тут планують їх ще й обгородити. В управлінні житлово-комунального господарства говорять, на сьогодні проекти ігрових комплексів розроблені, частину їх уже затвердили.